За останні 2 тижні майже вдвічі збільшилась динаміка штурмових дій на Лиманському, Курському, Краматорському та Торецькому напрямках. Про це інформує аналітичний проєкт Deep State. Водночас на 33% впала активність на Покровському відтинку та майже в половину на Новопавлівському.
Та найгарячішим нині лишається Курський напрямок, де росіяни для того, аби завдати несподіваного удару по українських військах, вирішили пройти до Суджі по трубі газогону, яка діаметром 1,5 метра. Частина військ рухалася вздовж трубопроводу, а всередині нього перебували спецпризначенці у спорядженні та протигазах. Кадри пересування росіян трубою непрацюючого газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород публікують російські ЗМІ. Давайте подивимося наживо.
Ну що скажете, хлопці, де ми? В трубі. Труба куди веде? На Суджу.
І ось найцікавіше у цій всій спецоперації те, що частина російських військових просто не дійшла до позицій, бо вони що? Задихнулися. Командири відправили солдатів у трубу і не подумали про вентиляцію. Хто не задихнувся, той отруївся метаном. А ті, що таки повилазили з труби, їх знищили підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України. В російських пабліках активно обговорюють провал цієї операції. Мовляв, коли її планують хайпожери, то противник дізнається про неї значно раніше, ніж це все починається.
Про ситуацію на Курщині не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, доброго ранку. Слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте, власне, з того, про що ми щойно з Олексієм говорили. Вчора російські сили розпочали штурм Суджа після того, як спецназ проникнув на позицію українських підрозділів через газопровід. А деякі військові там перебували всередині труби кілька днів, перш ніж атакувати українські сили з тилу поблизу Суджі. І кажуть, що окупанти таку техніку, тактику, точніше, використовують не вперше. А що відомо конкретно про цю історію? Ну і загалом, яка ситуація на цій ділянці фронту?
Ну, те, що використовуються такі засоби для скритного підходу до позицій ворога, воно, ну, такі речі використовуються зазвичай в вуличних боях, ну, в боях в місті. Там використовуються підземні комунікації, по яким можна рухатись, ну, це не новина по великому рахунку. І вони вирішили це зробити, використовуючи газогон. Ну, це з точки зору військового, це могла би бути непогана операція, але ну, такі дії по підземних комунікаціях, наприклад, при боях в місті, вони робляться для того, щоб невелика група людей, ну, опинились, ну, ДРГ по великому рахунку, змогло десь зайти в тил ворога дуже несподівано і там, ну, робити певні дії. Масові атаки робити через, використовуючи газогон чи там такі речі, ну, зазвичай таке не робиться, тому Росіяни, ну, знаєте, масло масляне, хотіли, так, трубу можна було використати, інші засоби, там можна, вони риють там деякі тунелі інколи, але це для того, щоб можна було пробратися в тил, наш тил, якоїсь невеликої кількості, ну, ДРГ і зробити якусь шкоду. Масовану атаку через трубу, ну, це, знаєте, ну, воно не призвело до якихось результатів, хоча воно могло бути застосоване і для того, щоб не привести результату, а для того, щоб ми це, ну, медійно обговорювали, а на лінії фронту, щоб просто, ну, відволікти увагу, а вже основні бойові дії, основні удари відбувалися в інших місцях. Тут важко зрозуміти російську тактику, але мені здається, що так розумно от відволікати увагу через трубу, ну, я думаю, що це просто була ідея все ж таки провести велику кількість вояків через трубу і там завдати якийсь удар. Ну, хоча всі чудово розуміють, що, ну, там правильно задихалися, там, де навіть якщо труба не працює, там залишки газу все одно відбувають, ну, знаходяться. Ну, тобто, ну, ще раз.
Ну, зрозуміло, це фактично як колись у Першу світову війну шахтарі рили <clears throat> тунелі для того, щоб підірвати німців, британські шахтарі. Давайте тепер про можливий прорив на Сумщині, принаймні про це розповідають. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська руйнують мости в Курській області та вздовж кордону, щоб перешкодити українським військам вийти, а також накопичують живу силу в селі Новеньке в Сумській області поруч із Курським плацдармом Збройних сил України. Яка ситуація на прикордонні саме в Сумській області? Можете нам розповісти?
Ну, ми чули про те, що там відбуваються певні рухи російських військовослужбовців. Ну, навіть були такі припущення, що вони готують щось на кшталт якоїсь операції, атакувальних дій на Суми. Ну, тоді одразу всі казали, що ні, це диверсійно-розвідувальна група, і швидше за все вони будуть намагатися погіршити нам логістику для того, щоб відрізати наші війська від постачання всього, ну, на Курщині, від постачання всього, що необхідно для ведення бойових дій. Ну, це теж, це відомі дії. Ворога треба, ну, якщо його не вдається тиснути безпосередньо на лінії фронту, то треба максимально гіршити йому логістику, бити по тилах, ну, таким чином обезкровлювати ті війська, які ведуть безпосередньо бойові дії, атакуючи тили. Ну, це теж відома тактика. От біля Новенького, те, що вони там намагаються сконцентруватися, ну, може означати, що якраз вздовж кордону, ну, будуть намагатися, там і так логістику їм поки що вдалося погіршити, будуть намагатися ще більше погіршити, а підривання мостів, ну, Якщо буде, ну, знаєте, треба готуватися, подобається чи не подобається, до будь-якого розвитку подій. Якщо вони посилять тиск, нам доведеться відходити з Курщини, ну, це пропускається вже багатьма аналітиками, то треба, щоб було як відходити. Якщо будуть зорвані мости, то це відхід буде ускладнений. Вони на це розраховують, росіяни.
Да, відійти треба якісно.
Да, ну це, да, не всі про це знають чомусь. <clears throat> Ну, не чомусь, а зрозуміло, що не всі цим, ну, хто хотів би, хто може поцікавитись, є певні складнощі в готуванні бойових операцій, ну, будь-яких. І от найскладніша бойова операція, яка готується, це операція організованого відходу військ. Це найбільш складна операція ну, в військовій науці. Тому вони намагаються нам перешкодити ці можливості.
Ну так, ви кажете про те, що росіяни будуть тиснути, сумнівів в цьому немає, але і ще і Сполучені Штати підтискають, тому що призупинили надання підтримки для радіолокаційних систем F-16, що перебувають в Україні. Ну, пишуть про це видання Forbes. Так довго ми чекали ті F-16, і ось тепер маємо. Чи є цьому альтернатива загалом? Наскільки може ускладнитися ситуація в повітряній протидії через такі дії США?
Чи зможемо ми збивати ракети, тим, чим займається зараз F-16?
Ну, збиває і міражі в тому числі. Міражі нам не призупинили, і на міражах можна буде збивати. Бачите, якось швидко з'явилися міражі, якось дуже швидко наші пілоти їх опанували. Пригадайте, що розмовляли розповідали про F-16, що там ледь не 100 років треба вчитися. Ні, бачите, міражі з'явилися, дуже швидко опанували і використовують. Ну, без цих систем наведення, я, чесно кажучи, не впевнений, що можна замінити якимось європейськими. Ну, вони без них можуть літати, але це вже трошечки робить їх, ну, не такими. Вони все можна встановити, вони можуть наводитись, літаки F-16 можуть наводитись по радіолокаційним станціям наземним, пілоти можуть мати візуальний контакт, наприклад, з крилатою ракетою, таким чином її знищувати. Тобто це погіршить ситуацію для використання F-16, але не призупинить, і все одно можна буде використовувати. А міражі, які дуже непогано зараз себе показали, навіть була світлина з кабіни пілота, як нищиться повітряна ціль з міражами, ну, значить, будемо використовувати міражі. Вони, ну, давайте, вони не гірші, ніж F-16.
Дякуємо, почули. Дякуємо вам, пане Олексію, за те, що приєдналися до ефіру.
Дякуємо.
Військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.